Футболісти цієї команди можуть влаштувати на полі справжнє свято для кожного вболівальника, адже забивають багато та ще й ефектно. Однак для справжніх фанів Шахтаря цікавіше знати не тільки скільки голів забила команда, а й секретну інформацію про кожного з футболістів. Наприклад, скільки ж заробляють гравці Шахтаря насправді. Всім привіт! Ви на каналі ФУТГРАМ. З вами, як завжди, ваш улюблений футбольний блогер Костя Фолстен. І саме сьогодні ви дізнаєтеся, скільки отримують грошей за свою роботу гравці донецького Шахтаря. Перед цим вже були випуски про Динамо та Полісся. То чому саме зараз не поговорити про гірників? Додивіться це відео до кінця, бо там найцікавіше. Ну що, давайте почнемо. Ласіна Траоре – африканський форвард Шахтаря, який приєднався до команди влітку 21-го року, як дуже перспективний футболіст. Однак багато травм, надмірна вага та ще хрін зна що перетворили Траоре в регбіста, який тільки вміє що штовхатися. Шахтар у 21-му році заплатив за футболіста аж 10 мільйонів євро. Тобто керівництво гірників явно побачило в ньому талант. На жаль, поки Траоре цих грошей не виправдовує, та ще й впав у ціні на трансферному ринку в 2 рази. Ну а як, скажіть мені, і не впасти, коли за 3,5 роки ти зіграв біля 90 матчів та забив лише 20 голів? З такою статистикою Шахтар для нього явно не стане трампліном у європейський футбол. Тому Траоре треба реально підійти до дзеркала і задати питання самому собі, що я роблю не так, і пообіцяти виправитися. Інакше незабаром Шахтар може від нього здихатися, і єврокубки він бачитиме лише по телевізору. Щодо зарплати, то по міркам УПЛ Ласіну не ображають. На рік йому платять 800 тисяч євро. На бургери та колу точно вистачає. Український талант, вихованець академії гірників Артем Бондаренко трохи підсів по грі у сезоні 24-25. Однак все одно показує непогані результати. На момент виходу цього ролика Тьома провів за Шахтар в усіх турнірах цього сезону 27 матчів, забив 8 голів та віддав 2 асисти. Єдине, що мене постійно бісить, то це його фізичні кондиції. Я маю на увазі силу, здатність поборотися за м'яч. Зріст в нього шикарний, однак обрости би трішки м'язами і буде взагалі супер. Бо так на полі він наче балерина, втрачає м'яча після кожного зіткнення. Може, це звичайна така манера гри, або навіть спеціальний рецепт, як здобувати для суперника жовті картки та заробляти гарні штрафні. Не знаю, не беруся казати точно. Але результати є, значить добре грає, і тут же не посперечаєшся. За свої старання Тьома отримує на рік 900 тисяч євро. Така сума почала йому прилітати після передпідписання контракту з Шахтарем у січні 24-го року. От скажіть мені, хто в УПЛ може похизуватися тим, що грав у самому мадридському Реалі? Та ніхто, окрім, звичайно, захисника Шахтаря Вінісіуса Тобіаса. Щоправда, здебільшого він виступав за Реал Кастілья, хоча один матч за дорослу команду все ж таки був. Його випустили в старті в поєдинку Кубка Короля. До Шахтаря з оренди в Реалі Тобіас повернувся влітку 24-го. І наразі можна сказати, що остаточно влився у основний склад гірників. На його рахунку вже 4 асисти в УПЛ цього сезону, і це у 8 матчах. Погодьтеся, дуже непоганий результат. Впевнений, що саме досвід тренувань в Реалі допоміг йому адаптуватися до європейського футболу та подорослішати.
Зараз йому лише 21, однак по грі він не виглядає сирим. Є в ньому впевненість у своїх силах, і це надихає всю команду. За свою роботу в Шахтарі він отримав 1 мільйон євро на рік. Непогано, дуже непогано для такого віку. А тепер настав час поговорити про капітана. Микола Матвієнко виступає за дорослий Шахтар з 17-го року. А найприємніше те, що Микола є вихованцем гірників. І саме він є капітаном команди зараз. Футболістові, напевно, дуже почесно носити цю пов'язку, і вона для нього набагато більше означає, ніж для будь-якого легіонера. Щодо гри Матвієнка, то у цьому сезоні захисник не тільки прикривав собою ворота Різника, а ще й забивав у чужі. На його рахунку вже 3 голи та 2 асисти. Сподіваюся, що на цьому він не зупинятиметься і принаймні ще разок порадує фанів гірників забитим м'ячем. Контракт Матвієнка з Шахтарем дійсний до кінця 27-го року. На початку 23-го в нього було подовження цього документу, завдяки чому Микола зумів вибити для себе непогану зарплату. Наразі на рік він отримає 1 мільйон 200 тисяч євро. Чудова ціна за чудову та самовіддану гру на полі. Дякую тобі, що додивився до цього моменту, бо далі буде ще крутіші герої. І ти ж не хочеш пропустити найцікавіше. Тоді тисни на кнопку підписки та дзвіночок, щоб бути першим, хто побачить мої нові відео. А вподобайка – це твоя суперсила, яка допомагає каналу рости. Ти знаєш, що робити. Мегаталант, людина, на яку буквально моляться в Шахтарі, та ще й українець. Так, я говорю саме про Георгія Судакова. Вихованець Академії гірників виступає за основну команду з 21-го року. І за цей, здавалося б, короткий проміжок часу встиг стати справжнім лідером команди, а іноді навіть рятівною паличкою. Свою футбольну силу Судаков демонструє не тільки на полях України, а й у Єврокубках. І саме завдяки його грі Шахтар здобував свої бали у ЛЧ в сезоні 24-25. Ясна річ, що після яскравих виступів на Жору почали сипатися пропозиції з Європи, але Шахтар не перший день у тому бізнесі і просто так свій діамант не віддасть нікому. Єдине але полягає в тому, що гірники, як на мене, хочуть занадто багато за цього футболіста. Я розумію, що хочеться наваритися так само, як на Мудрику, і навіть більше, але такий варіант, ну, вже не проканає. На момент виходу відео Судаков коштував на трансферному ринку 32 мільйони євро, а Шахтар хоче продати його за 65. Кажуть навіть, що є покупці: Арсенал, Ман Сіті, Ювентус та Наполі. Англійці, звичайно ж, при бабках, але ж італійці, ну, вони ніколи стільки не дадуть за футболіста з УПЛ. Це буде щось на межі фантастики. А щодо зарплати, то в Шахтарі Судаков отримує на рік 1 мільйон 500 тисяч євро. Звичайно, йому хочеться більше, а більше тільки у топ-5 чемпіонатах Європи. Бразилець Кевін увірвався в УПЛ з ноги. Саме так я бачу адаптацію цього молодого та безумовно талановитого футболіста Шахтаря. Він приєднався до гірників в січні 24-го і от за рік встиг стати своїм. При Луческу бразильці по 3 роки сиділи на заміні та прилаштовувалися до команди, а тут раз і вже готова зірка УПЛ. Здається, у Кевіна Є все: і техніка, і швидкість, і розум. Однак з характером ще треба попрацювати, я саме про стриманість, бо подекуди футболіста заносить, і він отримує незрозумілі жовті картки. Хоча, напевно, бразили всі такі запальні латиноамериканські хлопці. Цим вони багатьох фанів і чіпляють, привертають увагу та допомагають розкручувати свої клуби. Шахтар дуже вдячний Кевінові за виступи, тому платить йому на рік 1 мільйон 500 тисяч євро. Як після такої суми на картці можна не танцювати самбу, я не розумію. Найбільшу зарплату серед футболістів Шахтарів отримує Педріньо, а от скільки саме, дізнаєтеся буквально за хвилинку. Якщо чесно, мені цей персонаж не дуже подобається, саме як людина, не як футболіст. Як футболіст він дуже талановитий, безумовно, а от як особистість трохи пихатий та зарозумілий. Можливо, саме тому Пушич не дуже йому довіряє, і в основному Педріньо виходить лише на заміну. Та навіть під час святкування голів видно, що бразилець якось, знаєте, відсторонено себе поводить, мало з ким відверто радіє. Плюс для мене є поганим показником те, що він довгий час не хотів повертатися до Шахтаря з оренди. Я розумію, що футболісти всі ніжні та дуже бояться війни, але ж там, де вони є, її нема. Вони її навіть не бачили. Шахтар постійно за кордоном. Коротше кажучи, чистий заробітчанин без душі. Хоча, як на мене, у футболі вона дуже важлива. Тим не менш, Педріньо вибив для себе крутий контракт і на рік отримує від Шахтаря 2 мільйони євро. Це, скажу я вам, прям супер гроші для УПЛ. І, напевно, найбільша сума в нашому чемпіонаті. Ви, напевно, думаєте, що це все. Хочу вас порадувати? Ні. Зараз ви почуєте, скільки заробляють в Шахтарі головний тренер Марино Пушич та спортивний директор гірників Даріо Срна. Балканці дуже впевнено себе почувають в українському клубі і доволі плідно в ньому працюють. Тому, як на мене, заслужено отримують свої немаленькі зарплати. Хто зовсім дитина, то напевно вже і не пам'ятає, що ще у 18-му році Срна був капітаном Шахтаря та реально його серце. Тоді легенда команди отримав дуже високу зарплату, однак і зараз йому гріх жалітися, бо наразі приходиться більше працювати язиком, аніж ногами. На рік, за інформацією іноземного джерела, Срна отримує від Шахтаря 500 тисяч євро. А щодо Пушича, то навколо нього ходять багато чуток. Деякі кажуть, що керівництво їм задоволено, деякі пишуть, що Шахтар шукає йому заміну. Але як би там не було, наразі він головний тренер, і Шахтар нібито потихеньку виходить зі сплячки, яка була на початку сезону. За свою роботу Пушич у Шахтарі отримує 1 мільйон євро на рік. А знаєте що ще? В наступному відео буде щось ще крутіше, але лише для підписників. Тому пропоную приєднатися до каналу ФУТГРАМ прямо зараз, а також поставити вподобайку і написати будь-який коментар, щоб дати мені ще більшу мотивацію знімати для вас круті відоси. З вами був Костя Фолстен, впевнений, побачимося дуже скоро. Бережіть себе та рідних, слава Україні!